Редакторів Литви і України. Це буде Арнас Алішаускас, поет, поет-критик, який зараз є головним редактором видавництва спілки письменників Литви. Але зараз взяв відпустку з роботи і приїхав до, до Львову читати свої, свої вірші. А його перекладачка Maryana Savka.
Доброго вечора. Ви можете помітити, дуже цікаво і приємно було перекладати. А коли Арнас перекладав мої вірші, багато з них римовані, ну, я втішилася, що по-литовськи це так гарно, мелодійно звучить. Отож, сьогодні ми будемо читати і текст литовською, і переклади українською, власне, поезії Арнаса. Арнас, кілька слів про себе.
Добрый вечер. Марьяна говорила сказать что-нибудь, несколько предложений о себе, но Витас все сказал, Марьяна добавила, и мне нечего сказать. Работаю редактором, работаю поэтом, работаю отцом, работаю мужем, а когда бывает свободное время, пишу стихи.
Еще, еще вы работаете литовцем?
Это не работа, это призвание. Хорошо, я почитаю одно стихотворение, чтобы вы слышали, как это звучит на литовском, а потом уже переводы. Стихотворение называется «Изаокас», это Исаак. Iš proto varė vasara ir tvaikas, sodrėjantis su kiekviena naktim, pakrante paskui vyrą vilkos vaikas, nevaikiškai paraudusiom akim, pradėjo verpti kelią įpusėjęs ir ištarė karščiuojančiu balsu: tu man žadėjai, prasidės rugsėjis ir eisime skaityti debesų, eime, gal dar pavyks sugauti žaibą, ar dar ką nors gražiau, ką nors geriau. Ir ėjom, jis žiūrėjo man į veidą, o aš galvojau, atlikta, miriau. Paskui lietus, paskui kiti stebuklai, paskui kažkas nušvito virš galvos ir sugaudė, kaip gali gausti pjūklai, plynam lauke, kažkur tarp Lietuvos ir Palestinos ar palei Asyžių, kur muitininkas klausė pavardės. Ėjau, ėjau, radau nulaužtą kryžių, bandžiau atkelt ir stvėriaus už širdies. Dėkui.
Це літо знавісніле і причинне, зі смородом і спекою ночей. За чоловіком дибуляв хлопчина із відчаєм запалених очей. Він став на півдорозі і устами, тремкими від плачу, сказав: «Мені ти обіцяв, як вересень настане, йдемо читати хмари в вишині. Ходімо, упіймаєш, як захочеш, ту блискавку незнану дотепер». І ми пішли. Він глянув мені в очі, я думав, сталось, я б за нього вмер. А потім дощ і кілька інших див, а потім сяйво понад головою і гул, як сотні кри... крил загвиготів в пустому полі, десь поміж Литвою і Палестиною з Асізі, хто зна де це. Там митар імена усіх питав, я йшов і наштрикнувся на Христа, хотів підвестись і схопило серце. А зараз я просто пере... почитаю переклади, оскільки я так розумію, що мало хто з українців розуміє литовську, така несправедливість є. Ви значно краще розумієте українську. На жаль, так, я от, мені подобається, як звучить по-литовськи, але нічого не розумію. Крім Волабас Вакарас. Горобці й синиці найчастіше, ще, можливо, снігурі і сойки, а якось навіть два дятли зелені, не нарікаю, навідують. Один одному на зміну летять, прилітають, прикидаються, що клюють мерзі ягоди глоду. Насправді, не сліпий і бачу, як ховаються за стовбуром яблуні, тієї, що грубша. Наче бояться, лише норовлять бодай ще раз, ще раз таємно поглянути, геть наляканий, губи постійно ворушаться, з виряченими очима, пугало по той бік вікна. Бог є. Ми коли перекладали цей вірш, я зрозуміла, що у мене теж є дуже подібний, е, не вірш, а навіть цикл «Студентські місяці слів», а Арнас розповідав, що це все пережити колись в студентські роки. Ну, ви зрозумієте, це нам теж дуже близьке. Діряві вікна – це ніби діряві легені, протікає наскрізь. Вічно, вічно холодно, навіть улітку. Вічно злидні і страх, що буха комендантша повернеться вимагати борги, що закінчаться зрештою гроші, макарони і картопля, що закінчиться все.
Коли все закінчиться? Боюсь не діждати. Разом з тим православним монахом, що в студеній ріці дожидав, коли розбіжаться вовки, що його оточили, або займеться світанок. Тут одначе світає так важко і тужно. Земля тут не сонця, а місяця. Я це відчуваю, особливо як місяць у повні зазирає обмерзле вікно, коли прокидаюсь від білого сяйва у вічі разом із солдатом вермахту, розбудженим світлом прожектора, близькозорим, на тріснутих окулярах, застудженим, уже без своєї губної гармошки, з босими ногами, в обмотці з гнилого лахміття надій, знайденого на руїнах. Він ще цокоче гнилими зубами, але, здається, в полон із полегкістю. Все скінчилось. Ні, не все. Не скінчилось нічого. Як заснув, так збудився у земних окопах. Повний місяць у вічі, мені паскудно, зокрема через те, що кричить зі стіни чорними буквами. І звідки ця мода розписувати стіни строфами віршів, сентенціями, книжною мудрістю? Отож, коли ця мерзлота не зникає, а, здавалось, пробирає все глибше, уже до кісток, у холодному домі з бовваном, що стогне у сірій постелі, хтось стукає в двері. Агов, там хтось є? Є. Лише напис на білій стіні. Бог є. Більше нічого. І ще один вірш. Наступний вірш е, такий дуже насичений, дуже складний. І, я, і він називається «Лист Георгу Траклю». Я би хотіла, щоб Арнас трошки розказав про цей вірш.
А я не знаю, что рассказывать. Стихи нужно читать, и, и, и все про стихи не расскажешь. Просто есть истории, есть люди, которые в эту историю попадают как в мясорубку, как в жернова, и что от этих людей остается, какими они оттуда выходят, то и есть, наверное, самая, ну, эссенция этого человека, квинтэссенция, самое главное. И просто я себя мыслями перебросил в другой век, в то, что другие люди чувствовали, как они жили, как они себя теряли, как они умирали, опять вставали и жили дальше. Про то.
Лист Георгу Траклю. Проїзди. Найкраще смердючим потягом, з плямами мазуту на рейках, кров'ю на бинтах, у санітарних зонах, розтягнутих на тисячі кілометрів, Не здригайся щоразу. Санітарна зона всього лише відтинок, коли зачиняють вбиральні. Зовсім не те, що ти думаєш. Жодних тобі санітарів, жодних гусениць перших в історії танків, що вминають в чорнозем врожаї Галіції. Ані в року вродило, було б і горілки удостай жіночого виску. Приїзди, в нас горілки удостай жіночого виску. Чи ти досі гадаєш, що війна то для того, аби потім по всьому побачити, як місяць злиданно-зелений з недуги, з плямами божественних пролежнів намацує червиві яблука в солдатських очницях? Як мати згрібає в одну хустину обох своїх синів, як контужений хлопець сімнадцяти літ, двадцять літ, як щоночі кидається з ліжка в окоп. Щоб ніхто не помітив, як він дрижить. Приїзди, не лишайся на самоті, тут не Відень, усі свої, тут ніхто не пробачить твого дрожу, не побачить твого дрожу, дрожу твоїх дев'ятнадцяти контужених братиків, дев'ятнадцяти двоюрідних братиків, що чорноземом розсипаються. Ти ненавидів усіх до одного, а понад усе молодшого, дев'ятнадцятого сухітника, бо той змочував хліб зараженою слиною і годував голубів. Втовкмачив собі, що вони всі злетілись із Зальцбурга. Приїзди, потрібна твоя допомога. Тут у шпиталі лежить сержант, твій ровесник з іншої тільки війни двадцять років опісля. Худий кокаїніст в окулярах з акуратним пробором. Його тут обзивають виродком вбогим. Зі своєю пташиною зграєю по дорозі на південь, на Лемберг, відшукував, відшукав поблизу Вільнюса батька, похованого в часі твоєї війни. Намагався відхопати загребти у наплічник. Не поговориш із ним, не спитаєш, лежить як колода. І повторює, що не дозволить нічого собі ампутувати. Потрібна твоя допомога, як того, що знається на найліпше на всіх оцих ліках та інших побічних ефектах. Приїзди та іди просто в палату вільно, не звертай ні на що уваги, рівняй струнко вільно, вільно. Цей напис саме для тебе. Смертельно небезпечно для життя. Для життя, не для тебе. І на закінчення а, Арнас прочитає все-таки литовською, бо він короткий зовсім цей вірш, а я прочитаю українською. Угу.
Liekanos. Jau ne sienos, dar ne griuvėsiai, į molį sulipęs pelenas, nušiuręs katinas, toks biblinis, amžinas liesas, drėgna, prie sienos Jėzus ir turkiškas talismanas, laimę nešančios akys.
Вже не стіни, ще не руїни, злиплий попіл на глину у шпарах, облізлий котяра, біблійний такий, вічний, худий, сиро, Ісус на стіні високо, і талісман турецький, на щастя дароване око. Дуже вам дякую за.